Привітик! Ми знаходимося в північному східній частині Італії. І зараз ми сідаємо на човник, яким ми відправимось до неймовірної Венеції. Ось так це все відбувається. Тут купа причалів. І ми запливаємо в Венеційську затоку. Я доєднуюсь до групи, буду далі показувати все наживо. Марко Поло, Роміна, ось такі сваї, які підтримують саму Венецію і архіпелаг островів Венеціанських. І ось ми вже на верхній палубі нашого човника і зараз відправляємось до чарівної Венеції. І, напевно, ця подорож буде називати «Заручена з Венецією». Нас зустрічає тут курорт, і частина групи залишилася Лідо до Ізола. Ну, як я кажу, це наша Кирилівка. Кирилівка, Бердянськ, Приморськ, Азовське море. Середземномор'я пінії дуже чарівні. Я у Венеції не перший раз, напевно, десь 10-й, але альтернатива була залишитись в цій Кирилівці і чекати 6 годин, а там реально нема що робити. Тому нехай буде ще один раз Венеції цього 2025 жовтневого року. І ось ми вже під шум мотора нашого човника, катера відпливаємо до Венеції, до Венеційського архіпелагу островів. По ходу я трошки розповім вам з історії. Попрощаємось з курортом Лідо де Ізола, шапками середземноморських піній і зануримось в історичну мандрівку чарівною Венецією, яка на протязі не одного сторіччя панувала в Середземномор'ї. Венеція, саме стародавня Венеція, розташована на 117 невеличких островах, архіпелаг островів венеційських. І це дійсно диво. На жаль, кожного року море забирає у нас трошечки, трошечки, трошечки Венеції. Але саме на сваях з сибірської лиственниці, яка морена і просотана морською водою, розташовані оці всі фантастичні палаццо, які ми з вами побачимо. Середземне море, скоріш це Венеційська затока. Ми пропливаємо, споглядаючи чудові краєвиди довкола. Бачу там літак, це аеропорт Травізо, який розташований у Венеції.
В Італії усі відстані порівнюють з Римом. Так от Венеція від Риму розташована на відстані 400 кілометрів, і вона вже ближче до північного сходу Італії, італійського чобітка. На човнику є туалетна кімната, і її бажано відвідати, тому що у Венеції пошуки туалету – це ще той квест. Ну, або замовляти, а ціни в Венеції такі венеційські, каву і відвідувати туалетну кімнату. Тому така порада. А ми пливемо Венеційською затокою. На верхній палубі ми пропливаємо острів Святого Михайла. В 1807 році під час захоплення Венеції Наполеоном тут вирішено було створити кладовище, адже Венеція розташована на величезній кількості архіпелазі островів, але людей немає де ховати. І тут покояться дуже видатні люди світу. Острів Святого Михайла. Тут спочиває видатний композитор Ігор Стравінський зі своєю дружиною Вірою. Крістіан Доплер, Сергій Дягілєв, письменник Йосиф Бродський. Дуже цікава історія, адже як державу, яка була номер один на всьому Середземномор'ї, розмістити усе: і храми, і вулиці, і школи, і університети, і театри, і кладовища. Ми пропливаємо острів Святого Михайла і попереду вже бачимо велич Венеції. Перед нашим поглядом відкривається краса Венеції з марінами і знаковими спорудами. Позаду залишається острів Святого Михайла, впізнавані венеційські місця.
Кожного разу, коли я пропливаю Венеційською затокою, я дивуюся, як можливо було таку потужну державу, якої навіть Османська імперія, вони з нею радились і шанували, можна було розмістити на архіпелазі 117 островів. Велич Ренесансу, Венеціанська республіка, якою керував Дож. Заручена з морем Венеція. Дуже комфортна температура. Перша тріада жовтня. Повітря 19 градусів, водичка десь 18. Наш човник буде звертати до площі Сан-Марко. Ми вже бачимо ознаки величної Венеції, зарученої з морем. Башти площі Сан-Марко. Дорога човником займає приблизно 20 хвилин, але такий неймовірний бріз з Венеційської затоки додає настрою і передчуттів з тим, що ми побачимо попереду. Ми все ближче і ближче до головного причалу площі Сан-Марко. Ближче і ближче ми наближаємось до чарівної Венеції. І зараз побачимо головну вулицю Венеції – Гранд Канал. Заручена з морем Венеційська республіка. Літаки з аеропорту Тревізо, він абсолютно поруч на материковій частині Венеції. Величний Гранд Канал, човник туди запливає, і чудова Венеційська республіка. Величний палац дожів. Як жаль, що мало часу. Це місце, яке треба відвідати, воно дуже вражає, адже там правив республікою дож, який обирався на демократичних умовах. Ось це місто, країна, республіка володіла майже усім Середземномор'ям на протязі багатьох сторіч. І от тільки подумайте, з 9 по 16 сторіччя Венеційська республіка панувала на Середземномор'ї. І майже уся краса Хорватії, яку ми бачимо, Дубровник і так далі, це всі міста фортеці, які були під протекторатом Венеційської республіки на протязі 7 сторіч. Вже ближче ми бачимо з моря знакові сакральні споруди, Місток вздохів і причал, на який пропливає наш човник. І вежі площі Сан-Марко. Гранд-канал з неймовірними палацами. І наш причал. Ось така у нас вийшла морська прогулянка з берегу Лідо де Ізоло до столиці Венеційської республіки, міста Венеція, яка одружена з морем.